Скажіть, будь ласка, хто подавав розрахунки в Національну комісію для затвердження тарифу?
Руслане Ярославовичу, подавало підприємство КП «Дрогобичводоканал».
Яке? Дякую.
Прошу.
Наступне питання, панове. Чи знають шановні учасники Дрогобицького виконавчого комітету площу міста Дрогобича?
Звичайно.
Яка площа? Я вам скажу. Площа міста Трускавця 770 гектар. Кількість абонентів, яка сьогодні обслуговується Трускавецьким водоканалом, який отримує воду з Дрогобицького, є в 4 рази меншою, ніж та кількість абонентів, які обслуговує Дрогобицький водоканал. Протяжність мереж в 10 разів менше є, ніж Дрогобицького водоканалу. При тому, що за розрахунками Дрогобицького водоканалу споживання води складає 55% Трускавецьким водоканалом. І на тих 55% є розрахований тариф. То скажіть мені, будь ласка, якщо ми споживаємо 55% води на площу абонентських користувачів, яка в 10 разів є меншою, чи може бути цей тариф справедливий? Далі, питання в мене є. Чи транспортування води з водозабіру Гірне до точки розподілу на Доброгостові, де є лічильник для Трускавецького водоканалу, і лічильник Дрогобицькому водоканалу стоїть де? У місті Дрогобичі. Хто обліковує цю воду? І яким чином тоді визначається тариф? От в мене є питання. Мені заімпонувала позиція пана Лужецького. От він дав конкретну пропозицію. Чи пробували на сьогоднішній день водоканали шукати компроміс? І ми, панове, з вами є тут для того, що якщо два суб'єкти господарювання не можуть між собою домовитися, то ми, як вертикаль виконавчої влади в містах, маємо їх якось...
Після погашення боргу. Так як всі починають.
Шановний пане, я вас не перебивав. І прошу дати мені сказати. Тому сьогодні ми маємо шукати цей варіант. Якщо ми не знайдемо цього компромісу, ну тоді ми будемо постійно, так би мовити, як в боксі кажуть, клінчувати. От. І незалежно від того, хто перший ляже, чи Дрогобицький водоканал, чи Трускавецький, ситуація буде абсолютно аналогічною для всіх міст. Тобто ми залишимося без водопостачання. Тому сьогодні є варіант, який є озвучений, що однозначно ті борги будуть кимось оплачені або одним суб'єктом, або другим, або Національною комісією, або Кабінетом міністрів. Прошу, панове.
Питання, який тариф у вас був з 1 липня встановлений, і який мав би бути, щоб ви, на вашу думку, щоб ви розраховувалися, щоб нормально розраховувалися?
Тариф був встановлений такий самий тариф, як Дрогобичі для тих абонентів 7,78. То з ПДВ, зі всім, разом водопостачання і водовідведення. Значить, 7,78.
7,78.
А такий, який для нас би мав би бути встановлений, зрештою тут пораховано навіть попередньо порівнянний аналіз зроблено, і Кабміном, тобто Міністерством житлово-комунального господарства порахований цей тариф в такому аспекті, що він би мав бути якби на 41% для Трускавця менший, а для дрогобицьких абонентів мав би бути на 17% більший. Тут то я взяв власне з міністерства, коли був у них на нараді. Ці цифри, отакі цифри, в принципі, мали би бути. Але знову ж таки повторюсь, що у нас немає відправної цифри, до якої ми можемо підштовхуватися і робити якісь тарифи.
Якраз на Дрогобич. Ви зрозумієте, що ми є в одній зв'язці, ми є альпіністи. Один піде, другий тягне. І ми є одинакові. Трускавець споживає від 52 до 55% води від Дрогобицької. Розумієте? Ми один від одного залежимо. Ми один від одного дітися нікуди не можемо. Бо ви зрозумієте, дивіться, формується тариф, беруться всі затрати, так, в гривнях і ділиться на всю реалізацію. От 10 гривень, наприклад, затрати, так, всі, от по Дрогобичу, так, і 10 кубів ми беремо води. Якщо Трускавець свої, і тариф виходить 1 гривня. Якщо Трускавець свою реалізацію забирає, Дрогобичу вже тариф не 1 гривня буде, як половину, а буде 2 гривні. Розумієте? Якщо ми даємо свої затрати Дрогобичу, бо Трускавець теж має певні затрати, які не були враховані. Буде, наприклад, уже не 10, а 15 гривень затрати, а реалізація 10. Уже тариф для всіх буде 1,5 гривні. Розумієте, про що я говорю? І цю вирішення це питання має бути спільне.
Тому вам ніхто не... Назвіть, будь ласка, причину, на якій ви собі взяли право, тому що от зі слів, які от говорив директор водоканалу, Трускавець собі просто вирішив державну ціну не сприймати і платити по якійсь іншій. То, що ви не говорили зараз, там комусь треба на 40% більше, менше, комусь на 17% більше. Получається так, що якщо я приїжджаю в Трускавець в санаторій, дрогобичанин, Трускавець мені за то має платити. Тому що ви, купляючи воду в беручи воду в Дрогобича, вона у вас має бути вдвічі дешевша, ніж в Дрогобича. Який відсоток не сплати?
Трускавецький водоканал
Не є
Який відсоток?
не є споживачем, він є суб'єкт
споживачем.
По одному, будь ласка.
господарювання, який купляє у вас воду, а не послуги більше.
Який відсоток не сплати споживачами Трускавець водоканалу?
Це до того жодного відношення немає. У нас, в принципі, відсоток нормальний, але
Тобто вам люди платять, а ви не платите. Ви самі прийняли собі на себе право зробити так, щоб в Трускавці не було води.
та нам платять люди.
Панове, питання
Є.
Це є факт.
Ні, неправильно,
наступне. Володимир
Це є факт.
неправильно.
Петрович, Володимир Михайлович, питання є наступне, що при затвердженні Національною комісією тарифу Трускавцю для Дрогобицького водоканалу ціна на водопостачання для мешканців Трускавця або споживачів абонентів мала би вирости на скільки?
Це є факт.
3, майже 2,55.
Ну ви казали,
То не вода, то разом з каналізуванням.
Ну я маю на увазі послуги.
Якщо взяти одну воду, то більше, ніж 3 рази.
В цьому йде суть.
А ви знаєте, для...
Вони як суб'єкт господарювання мають право повністю оскаржити.
будь ласка,
А знаєте, скільки в Дрогобичі
Все, на що?
але це не звільняє від зобов'язаності оплатити послугу.
Але і не зобов'язує.
А звідки їх взяти, ті гроші?
Не
Зобов'язаний.
Ні.
Ні.
зобов'язує.
Як?
Перепрошую.
Я от членам виконкому Дрогобича хочу задати одне питання. Скажіть, будь ласка, для чого підвищується тариф? От коли підвищується тариф? От зараз, чого підвищився тариф для Дрогобича? Скажіть, будь ласка.
Вартість електроенергії.
Так, хвилиночку. Вартість електроенергії, паливно-мастильного матеріалів. Скажіть, будь ласка, от у вас підвищився в 2014 році тариф, в 2013-му, з 1 жовтня підвищився, переглядали, була перегляд тарифів.
Так.
Так? Паливно-мастильні, мінімальна зарплата зросла і багато речей. Значить, після перегляду тарифу з 1 жовтня 2013 року в Дрогобичі тариф для населення піднявся. Після того, от з першого піднявся на 3% для населення, оцей 7,78. Для категорії інших, чи підприємства, підприємці, зменшився на 36%, а для Трускавця зразу підрісся на 255. От я завжди питався, скажіть, які ви такі провели заходи, що у вас тариф зменшився, а для Трускавця так зріс. Які такі заходи були?
При піднятті всіх інших тарифів.
Для коли всі ліцеї?
Водоканалам треба шукати компроміс в узгодженні ціни. Ми розуміємо, що сьогодні Дрогобицький водоканал, йому є недостатньо тієї оплати, яку платить Трускавецький водоканал, але механізму врегулювання цього нема, тобто встановити. Який це має бути спосіб? Ну, напевно, тут два суб'єкти господарювання могли би між собою теж порозумітися. Наступний варіант, ще один, який ми розглядаємо вже дуже довго і який до нічого не призводить. Тобто займати позицію кожен категорично. І посилатися на те, що кажуть от учасники, що є рішення Нацкомісії і так далі. Рішення сьогодні Нацкомісії завело нас в тупік. І є третій варіант, який я пропонував. Тобто сьогодні треба виокремити проблему транспортування води для міст, на яких зауважив в тому числі міський голова Стебника, від господарських відносин двох суб'єктів. У мене є пропозиція така, щоб Дрогобицька громада Виокремила в окреме підприємство, Дрогобицька громада, наголошую, в окреме підприємство транспортування води до точки розподілу. Якщо нас запросять приймати участь в цьому акціонерному капіталі, ми готові до цього долучитися. Так само, я думаю, Стебник чи Борислав. І ми знімемо оцю напругу. Тому що сьогодні суб'єкт господарювання, чи один, чи другий, наражає нас на дуже серйозні небезпеки. Ми не претендуємо жодним чином ні на чиє майно, не претендуємо. Ми пропонуємо як варіант.
Наскільки я чув уже від Шагали, що вся сума в місяць від Трускавця має становити 1 300 000. Ми не дивимося на тариф, ми дивимося на об'єм води і на гроші, які мають бути проплачені. Тому, якщо Трускавецький водоканал, а міська рада, якщо допоможе йому, так як допомагає Дрогобич своєму, буде проплачувати 1 300 000, то, по-перше, нардеп поможе впровадити постанову, тоді будуть вже правонаступники, які допоможуть вирішити в судах і вимагати від держави заборгованості, оце є механізм вирішення. А створення третього підприємства, ми знаємо, чим більше посередників на шляху до споживача, тим дорожче буде потім продукція. Дякую.
Ну, по-перше, я вам хочу тут заперечити, тому що є досвід, в тому числі і світовий. І те, що ви кажете, що державна політика в сфері регулювання, в тому числі тарифів, вона нас завела і сьогодні завела дуже багато підприємств в тупік. Досвід держави сьогодні опирається на діяльності компанії, яка називається «Вода Донбаса». Якщо ви цього не знаєте, то я вам розказую. І в учасниках Національної комісії переважна більшість була керівників цієї компанії. Тому я проти цього, щоб ми йшли тим шляхом і наслідували їхнього прикладу. Далі, що стосується діяльності Дрогобицького водоканалу і Трускавецького. Я не відстоюю ні одного, ні другого суб'єкта. А сьогодні ми говоримо про те, яким чином забезпечити регіон водою. І я не впевнений, що діяльність Дрогобицького водоканалу буде прибутковою за якийсь час. Тому що я можу запитати у пана Шагала, який сьогодні як керівника дебет з кредитом, і хочу вам сказати, що в абсолютних цифрах сьогодні Дрогобицький водоканал виглядає банкрутом, тому що кредит Світового банку сьогодні не дозволяє діяти, навіть в тому числі виділяючи кошти з міського бюджету, діючи цьому підприємству прибуткове. Друге, я категорично проти виділення коштів з міського бюджету для покриття збитків різного роду підприємств. Ми цей досвід, Трускавці, успішно пройшли. І зараз я є прихильником того, щоб виділяти кошти в першу чергу на модернізацію діяльності підприємств і зменшення їхніх витрат, тобто на зменшення рівня собівартості продукції. Про це ми теж говоримо. І абсолютно жодним чином ніхто ні на що не претендує, ні на чиє майно.
Тому я не схильний сьогодні підтримувати цю ідею, так як ви кажете, державної політики, бо її сьогодні реально не існує. І сьогодні ми в регіоні, як органи місцевого самоврядування, повинні самостійно приймати рішення і брати всю відповідальність на себе і шукати вихід з даної ситуації. Дякую.
Руслане Мирославовичу, є одна, вибачте, ще таки ремарка.
Я добавлю, я перепрошую, можна?
Але сьогоднішній тариф Трускавця базується на вхідній ціні 3,55. Ну ми говоримо про реалії. З 2013 року вже виросли навіть будь-які затрати. Але тариф ви не піднімаєте, не приймаєте рішенням. Тим самим ви вже сьогодні, держава встановила вхідний тариф для них 7,80, а ви його обмежуєте повністю тарифами для населення. Це означає, що ви зробили банкрутом свій водоканал.
Я вам пропоную ознайомитися з цифрами нашого водоканалу і вашого. І тоді ми порівняємо. Я готовий вам навіть надати ці цифри в найближчий час. Далі, що стосується тарифу на воду, то він нічим не відрізняється від тарифу на пасажирські перевезення. Тому що там така сама ситуація, перепрошую, коли приходять перевізники і кажуть, ми не можемо возити людей. Але кожен орган місцевого самоврядування, правда, якимось чином мусить відстоювати інтереси тих людей. Хоча я не є, ще раз вам кажу, прихильником збиткової діяльності підприємств. Тому варіанти треба шукати. Прошу, давайте пропозиції. Дякую.
Знаєте, той наш спір буде йти безконечно до кінця нашого життя. А чому? А тому, що існує, крім Трускавецького водоканалу, ще фірма-посередник, фірма-прокладка. Це Альфа Плюс, про яку ми тут нічого не говоримо. І ми тривалий час нічого не говоримо. Ми її виносимо за скобки, за дужки ми її виносимо, але вона існує. Тому в мене є запитання до пана Трускавецького голови, Трускавецького міського голови. Скажіть, будь ласка, пане Козир, вам у місті що потрібно? Вода чи Альфа Плюс?
Я вам скажу так, що не я приводив компанію «Альфа Плюс» в місто.
Не ви.
Але за моєї каденції місто отримало воду. Розумієте? І не я виношу компанію, яку ви назвали, за лапки.
Не ви приводили. Але ми ще пам'ятаємо.
Ще раз, далі, ще раз вам кажу, що сьогодні ця компанія не має жодного стосунку до того, що ви говорите. І не претендує на будь-які активи. І я не схильний захищати суб'єкти господарювання, ні ваші, ні наші. Я схильний оцінювати їхню діяльність, що я роблю. Розумієте? Тому сьогодні ми маємо шукати цей компроміс, тому що завтра не виключене питання, що ви будете шукати інвестора для свого водоканалу.
Щоб його якось оживити, реанімувати або привести до тями. І, власне, я тому пропоную ризик транспортування води винести за межі відносин двох суб'єктів. І кажу, беріть ініціативу на себе.
Тому ви кажете, пропонуєте створити ще одного посередника. Ну, відповідно, так,
Це не є посередник. Це є ваші активи, панове. Це є ваші активи, якими ви мали і маєте скористатися.
Водопостачання. От уявіть собі ситуацію. Два сусіди вирили колодязь і беруть з нього воду. Один знаходиться на відстані 10 метрів, інший на відстані там 30 чи 40 метрів. Один проклав 10 метрів труби, другий проклав 30 метрів труби. Так, і тепер вони качають там електронасосом, наприклад, з криниці воду. От поясніть мені, чому ж має бути однакова ціна для одного чоловіка і для другого? Чому? Той поклав 10 метрів труби, той 30 метрів труби, той далі качає воду, той ближче качає воду. От в такій ситуації зараз знаходяться міста Дрогобич і Трускавець. І я погоджуюсь з міським головою нашим, що поки не буде відокремлено якимось чином тариф на точці розмежування доброгостів, чи у вигляді тої пропозиції, що має бути окреме підприємство, чи, можливо, навіть філія КП «Дрогобичводоканал», але поки ми не будемо мати чітку ціну на доброгостів, ми постійно будемо мати ту проблему, яка є сьогодні. А чому ви мовчали рік тому? Невже не можна було спрогнозувати цю ситуацію? Роман Миколаївич правильно сказав, що він подав, перепрошую, я закінчу, він подав пакет документів НКРЕ, і вони затвердили тариф. Але знову таки, сьогодні дуже багато говорили, що ми міста-партнери, які один без другого не можемо існувати в плані водопостачання. Так от, я хочу вам сказати, що цей тариф був фактично розроблений і поданий в НКРЕ, ну як вам сказати, підпільно чи як. Трускавець знав про тариф з інтернету. Напевно, всі ці питання можна врегулювати рік тому, весною. Але це подавалось тихо, нишком. Так, відомо було, що тариф буде мінятись, але до того часу Трускавець був як окрема структура в тарифі, і ніхто не очікував, що так може бути. Все було подано тихо, спокійно, хоча можна було спрогнозувати, що та ситуація виникне.
Давайте перейдемо до більш конкретних речей. Наприклад, я коротко, щоб не затягувати час, запропонував би такий вихід з положення. Давайте створюємо прямо сьогодні робочу групу, в склад якої входить два директори підприємств водопостачальників. На їхній розсуд хай вони включають в комісію тих фахівців, кого вони вважають за потрібне, тому що все-таки вони суб'єкти господарювання, і працюють над тим варіантом, як нам зменшити заборгованість за електроенергію, а точніше запобігти відключенню через виключення електроенергії шляхом врегулювання економічної частини тарифу. Дуже мені імпонувала думка обласного депутата, який сказав правильно, що такий тариф мав би формуватися на місцях. З вами абсолютно згідний. Давайте будемо робити перші кроки. Дрогобичводоканал 7,78 не може, на жаль, змінити, оскільки це є кримінал, якщо директор це візьме. Давайте попробуємо цю різницю 3,55 і 7,78 оцею робочою групою напрацювати, але чітко цифрами, відкрито, і її винести нам всім на розгляд.